Бісквітик і соки два.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
А чим ви тут займаєтесь?
Приїхали, як і обіцяли, до наших бабусів. То мій керівник, дивіться, Світлана Михайлівна, бачите?
Добрий день.
Дай Боже здоров'я, яка гарна дівчинка. О, ми приїхали до наших квіточок у центр, де перебувають люди старенькі і тимчасово переселені, правда? ВПО. Так, і привезли їм вже гарні подарки. Банани від Енселко Агро, мандарини, бисквіти, соки. Далі такі наші фірмові подарки. Я покажу все, щоб було все видно. Бо то ж робота моя. То, як ви скажете, то наша робота підтримати тих людей, які опинилися в важких обставинах життя. Тому компанія Енселко пам'ятає за людей. І бачите, аж з Хмельницька приїхали до мене Світлана Михайлівна, то все привезли, щоб віддати належне для людей. Дякуємо компанії Енселко. Так. Банани, бисквіт, два соки і подарунок. О! Я на камеру так тільки працюю, за камеру я вже не так працюю. Правда, Михайлівна? <laughs> Так.